Вербування відбувається у нас в цифровому просторі, де в месенджері звертаються до людей з пропозицією заробити дуже легких грошей. Пропонують прості завдання, наприклад, для вчинення терористичного акту, а саме вибуху, дуже часто використовуються зовсім різні люди. Одні покупають необхідні речовини побутової хімії, інші роблять вибухівку, інші люди роблять відповідну закладку і намагаються зробити терористичний акт. Як правило, люди, які шукають в інтернеті легкого заробітку, звертають увагу на такі оголошення, їм далі пропонують перейти поза телеграм-посиланням, далі вже йде безпосередньо з ними розмова. І з'ясувавши, наприклад, якщо у людини мобілізували якогось близького родича, спекулюють на цю тему і кажуть, що треба помститися. На жаль, бачимо вербування підлітків у зв'язку з їх зацікавленістю, наприклад, якимось там дитячими речами, де їм пропонують, як так називаємо, пограти в гру і заробити легких грошей. Бачимо приклади, коли молодих дівчат вербують і через шантаж розповсюдити їх чутливу інформацію, особисті дані. Теракт відноситься до категорії особливо тяжких злочинів, там знижений вік кримінальної відповідальності. Діти навіть 14 років вже будуть нести відповідальність за кримінальним кодексом. Від 5 років, це найменше, до пожиттєвого ув'язнення.